Це канал «Ворота своїми руками», мене звати Дмитро. Це відео буде про нову автоматику розпашних воріт Edinger. Якщо дуже коротко, до металевого редуктора, до потужного двигуна і простої плати керування додалась дуже симпатичний зовнішній вигляд з вибитим брендом і мотором вверх, тобто більш надійна робота. Якщо ви хочете отримати в подарунок тисячу гривень на аксесуари до цієї автоматики, будь ласка, підпишіться на наш канал, залиште коментар під відео, з якого ви міста, і перейдіть по посиланню під відео. Давайте більш детально розглянемо цей мотор. Якщо ви обираєте автоматику для розпашних воріт, є декілька чітких правил, як її треба обирати. Перше правило – це щоб внутрі не було пластику. Ми зараз покажемо вам, з чого состоїть цей редуктор. Ви побачите, що там внутрі бронзова шестерня, стальний черв'ячний механізм, дуже потужний, якісний двигун. Всі деталі повністю металеві. Причому, на відміну від багатьох італійських е, моделей, гайка, яка ходить по штоку, також іде бронзова. Це дуже важливо. На жаль, в багатьох італійських варіантах йде пластикова гайка. Якщо ви обираєте автоматику розпашних воріт, як я вже сказав, в першу чергу це металевий редуктор. По-друге, це обов'язково потужний двигун. Для чого необхідний потужний двигун? Справа в тому, що в розпашних воротах вага воріт майже неважлива. Чому? В розпашних воротах найбільшу, скажімо так, площа вітрової, вітрової нагрузки, вітрового навантаження. Чому? Тому що якщо ви робите ворота зашиті профнастілом і вони мають, наприклад, два на два метри, вони важать, можливо, п'ятдесят кілограмів. Так, це можливо. Але при чому, при цьому при потужному вітрі навантаження на мотори дуже і дуже велике. Тому, якщо ви обираєте автоматику розпашних воріт, підбирайте обов'язково з запасом в два, а краще в три рази по вазі. Тобто, якщо у вас, наприклад, автоматика розрахована на п'ятсот кілограмів, бажано, щоб у вас ворота важили не більше ста або ста п'ятдесяти кілограмів. Якщо у вас автоматика розрахована на три метри стулка, то ваші ворота повинні бути до двох, максимум до двох з половиною. Обов'язково, щоб був запас. Це важливо, тому що в Україні, як я сказав, всі ворота зашиті. Якщо ви подивитесь в Європі, в Європі всі ворота низенькі і не зашиті, тобто продуваються. Якщо в розпашних воротах стулки продуваються, то навантаження на, на приводи майже немає.
Саме тому треба підбирати з максимальним запасом. Чим це вам загрожує? Тим, що якщо буде сильний вітер, у вас ворота, по-перше, можуть не закритися, а по-друге, вони можуть просто вийти з ладу. Третє питання – це при відкриванні внутрь, якщо у вас цегляні стовби, дуже багато моделей автоматики вимагають розмір від центру петлі до краю стовба не більше п'яти-шести сантиметрів. Я покажу креслення на екрані, і ви зрозумієте, про що я кажу. В даній автоматиці ці розміри до двадцяти п'яти до тридцяти сантиметрів, в залежності від моделі. Тобто можна сміливо встановлювати на цегляні стовби і не робити під них ніші. Це дуже важливо. Четверте питання – це проста плата керування. Зараз я вам її покажу. Як ви бачите, плата максимально проста. Підключення живлення, один мотор, конденсатор, другий мотор, конденсатор, лампа, живлення дванадцять вольт, фотоелементи. І е, якщо ви хочете підключити е, зовнішню кнопку на одну стулку або на дві стулки, це антена. Все підписано, все максимально зрозуміло. Діп-переключателі так само. Е, якщо вам треба щось підналаштувати, це час роботи одного, другого мотору, це сила, це затримка, це автоматичне закривання. В перемикачі так само. Плавний старт, плавний стоп, автоматичне закривання, лампа, фотоелементи і кнопка стоп. І так, підсумуємо. Це один з кращих варіантів автоматики, то що зараз є на ринку. Чому я так стверджую? До металевого редуктора, до бронзової гайки, яка ходить по штоку, до дуже потужного двигуна додалося ще двигун, який направлений вверх, тобто більш надійна робота. Як на мене, один з кращих зовнішніх виглядів, що зараз є, це виглядає просто дуже естетично. Дуже проста плата керування і надійна, і можливість встановлювати на цегляні стовби без допрацювань. Тобто від центру петлі до краю стовба двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів на різних моделях. Класна модель, класна ціна і дуже надійна робота. Підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд. Всього найкращого.